Я дякую і починаю. Чафі починає цей бій, <laughs> заїжджає на горку. Це, ну, такі бої, напевно, відбуваються раз, раз в мільйон або раз в два мільйони. От. Ви просто станете свідками такої, <laughs> такого бреду, <laughs> такої нісенітниці, якої ви ще не бачили. Це просто треба бачити, дивитися, спостерігати і угорати з того, як таке в принципі може бути. Я знаю, що гра любить дурити, але щоб настільки дурити, ну це, це треба ще постаратися. Це і карта Мідеубург, до речі, на цій карті завжди відбуваються якісь шалені, неймовірні бої з дуже цікавими цими, з завершеннями і сходами того всього. Так, ми на П сорок три Пантері, і сам прикол, що гра любить обманювати по всіх параметрах. По розбросу, вона створила спеціально розкид, тобто круг цього, коли ми стріляємо, наш снаряд летить в любу точку цього круга. Тобто снаряд летить не туди, де ми стріляємо, а туди, де захоче гра. Цікаві факти є про бронепробиття, воно теж цей має свій розкид, і сам прикол, що ти можеш бачити зону сірою, яка повинна пробиватися, а вона чомусь не пробивається. Або червона зона, і вона може пробитися. І всякі о, по всіх параметрах, тобто по всіх параметрах обманює гра. Так, два три стає рахунок, і Меджай тут лишається з цими, з носорогом, і вони щось витворяють. Так, але вороги займаються зовсім не тим, що треба, вони просто починають мене стріляти, а їм не треба цим займатися. Як може таке в принципі бути? Вот. Що мінус двоє в команді, йде якась непонятна боротьба, при тому вороги виграють жорстко. І тут має відбутися щось неймовірне. Так, так само, як і дурять людей з цими всякими порами року, вот. Е, маємо цей день сонцестояння. Ми тут забираємо ВК, бо він, ну, нам заважав реально цей грати. От тепер ми можемо сховатися і в порах року дурять людей, тому що е, день сонцестояння це є, по суті, середина пори року. двадцять перше березня це середина весни, вот, а в них середина весни чомусь п'ятнадцятого квітня. Коли сонце, коли сонце в максимальній точці, тоді це є середина літа, двадцять перше червня. Коли сонце в самій нижній точці, це є двадцять перше грудня, це є середина зими. От. І тому зима починається шостого лютого, от, літо починається сьомого травня, осінь починається сьомого серпня, а зима починається шостого листопада. От. І подивіться, що відбувається. Відбувається, е, наш Меджай лишався один проти чотирьох. От. Один проти чотирьох. Він забирає, забрав щойно шостий рівень, забирає <coughs> жуліка, який цей, Який <laughs> йому вирішив зайти ззаду, і тепер один проти двох. Тобто гра була один в чотири. Я не розумію, чим займається ворожа команда, що такий бій, в принципі, має <laughs> місце для існування. От. Я просто реально не розумію, для чого таке робити. От. І для чого стрімерам е, розповідати про гру, що типа одна тисяча золота це є вигідний донат, типа привчати до слотів, щоб е, люди викачували, викачували аккаунти, тобто всі танки на одному аккаунті, а потім гра буде спеціально взламувати ті аккаунти і, ну, і робити все, що там захоче. Зливати золото, там, продавати танки, от. І цей, мені от взламало аккаунт, в мене було на аккаунті шість тисяч, е, тобто там було щось сорок, а може і п'ятдесят тисяч золота, от. Е, і, коротше, гра зайшла спеціально на мій аккаунт, навіть без мого відома, і вона просто злила мені сорок чи п'ятдесят, а може навіть і більше, ну десь сорок-п'ятдесят тисяч золота просто злила на якісь сундуки, от, і не непонятно, Астрон Рекс, на ті сундуки Астрон Рекс просто злила, а я потім написав Ц П П і, і мені цей, і мені нічого не, не відповіли.
Павле, де ж їсти бульбу свіжої, парувки горячі?
Не хочу, я їв. І цей, і мені просто не відповідає на, на мою заявку в Ц П П. І, і ця заявка вже висить, в принципі, два місяці. От. <laughs> Угар. І, коротше, Меджай витащив цей бій один чотири, ну як може бути таке? Просто реально дебільна перемога. Ну як таке може бути, я не розумію. Вот. Наскільки то треба управляти грою, щоб один Меджай міг перебити всю команду, ну це просто щось нереальне. Ми добре, що ми дали урон, бо ми отримали опит. <laughs> От. Бо то б взагалі фаталіті було для цього, для бою, не отримати опиту. Побєда. І покажемо цього Меджая зараз. Меджай має п'ятдесят один відсоток і тисячу боїв, тобто новачок зміг перебити багато суперників. Арео мав шістдесят два відсотки, ка ве один шістдесят три відсотки, Носоріг п'ятдесят один відсоток і П З п'ятдесят вісім відсотків. Хто ж грав за них? ВК сорок дев'ять, ми його прикінчили. Чину шістдесят два відсотки мав, ка ве два <coughs> п'ятдесят п'ять відсотків, Т тридцять чотири п'ятдесят два відсотки, М Т двадцять п'ять п'ятдесят п'ять мав, Леопард п'ятдесят відсотків, не знаю, що вони там витворяли, як вони так позлувалися, от. І ка ве два в них мав п'ятдесят вісім відсотків. Щось реально дуже непонятне. Їхній взвод, це було два ка ве два, п'ятдесят п'ять відсотків чувак, і п'ятдесят вісім відсотків. І як вони там, один взагалі без цього, без, без урону відлетів, не розумію. Для чого таке робити?
Типу топовий тяж, закидувати топовий тяж, топового тяжа в команду і щоб він нічого не зробив, а наш, а наш навіть і не топовий тяж, а тобто топовий тяж зробив щось, а цей, а другий, другий тяж теж зробив. От. Наші тяжі щось грали, а їхні взагалі цей, ніч, нічим не займалися. От. Просто реально підстава, от, і така підстава дуже часто відбувається, от, і просто не знаю, для чого таке робити. Тобто, я розумію, там за-, заважати перемагати, от, а щоб заважати програвати, ну, то просто щось нереальне. І таке, ну, таке дуже часто відбувається, просто в цих боях реально видно, видно, де гра втручається, тобто видно, <laughs> чим, чим, ну, що, як гра дурить своїх прихильників, тобто своїх гравців. Добре, мишенята, підписуємося на канал, ставимо лайк і побачимось в наступному відео. Бувайте, мишенята! Не хворійте!